Що у нас тут приїхало? Крутезний водостійкий ламінатик від Берри Аллок. Океан, восьмерочка товщиною. Bloom Sand Natural. От так от він виглядає. Тиснення в регістр. По красоті. Тут десь, я так розумію, десь квадратів тридцять. Ламінат з надійним замочком. Фасочка. Максимально реалістичний. Ну, відео от так от. О, отак він дуже схожий. Обработочка від вологи по замковим з'єднанням та від скрипу. Дуже чудова фактура. Максимально реалістичні, там більше тридцяти дизайнів під дерево. Зараз акційна ціна, знижка від імпортера десять відсотків. І є різні варіанти з підкладкою, в великих форматах цей декор. Так що, кому потрібно, звертаємося. Зараз ціна дев'ятсот сорок гривень за квадратний метр. Є додаткові знижки, безкоштовна доставочка по регіончикам. І далі буде.